Мої вітання, дорогі шестикласники! Ми знову з вами на занятті української мови і продовжуємо працювати над темою прикметник. На сьогоднішньому уроці ми поведемо мову про написання літер О, Е, И у прикметникових суфіксах Ев, Єв, Ов, Йов, Ов, Ин, Ін, Їн, Ичн, Ічн і Їчн. Тобто, знову ж таки, будемо знайомитися з новими орфограмами, які будуть нам у нас у словах, у прикметниках. І хочу вам сказати, що запам'ятовуйте добре, тому що схожі питання по цих правилах якраз є у зовнішньому незалежному оцінюванні. Отже, як правильно визначити, який суфікс написати? Повинен бути такий алгоритм дій при написанні прикметникових суфіксів. Нам потрібно визначити кінцевий приголосний основи і також визначити наголос. Пригадали, що таке основа? Так, нагадаю вам, це частина слова без закінчення. Тобто саме за кінцевим приголосним основи в більшості випадків і визначається, який суфікс потрібно писати у утворених прикметниках. Отже, вперед, суфікс «ов» ми пишемо у тому випадку, коли основа іменника, тобто основа іменника, від якого ми утворюємо прикметник, закінчується. Перш за все, на твердий приголосний. Звертаю вашу увагу. Тобто, коли ми маємо парк, у нас «к» твердий, бо його нічого не пом'якшує. Тому, коли утворюємо прикметник, у нас є що? Парковий, додаємо суфікс «ов». Палац, палацовий. Також «ц» у нас твердий. Так, основа закінчується. Вітер, основа закінчується на «р» твердий, тому який вітровий. А також суфікс «о» ми можемо писати, коли основа закінчується на м'який або шиплячий приголосний ж чи ш, дж і наголос на закінченні. Наголос на закінченні. Бій. Йот, як ми знаємо, у нас завжди м'який, так? Тобто основа закінчується на м'який. Коли ми утворили прикметник, у нас вийшло який? Бойовий. Зверніть увагу, якщо ми брали перший варіант, у нас було парковий, на А падав наголос, але у нас був твердий приголосний. Бій бойовий. Нуль, Нульовий маємо суфікс ов в одному і в іншому випадку, і наголос падає в нас на закінчення. Дощ – дощовий, ключ – ключовий. Тобто суфікс ов ми визначаємо, як його писати, дивимось на кінцевий приголосний основи і, звичайно, на наголос. Коли ж ми пишемо суфікс «ев»? Коли основа іменника закінчується на м'який або шиплячий приголосний і наголошена основа, а не закінчення. Оце є основне у визначенні написання суфікса ов чи ев. Якщо ви бачите, ов пишемо, коли знову ж таки основа закінчується на м'який або шиплячий, але наголошене закінчення, а ев у тому випадку, коли наголошена основа. Яблуня у нас закінчується на м'який приголосний. Яблуневий наголос у нас падає на основу, а не на закінчення. Тому ми пишемо суфікс «ев». Березень, основа закінчується на м'який приголосний. Березневий наголос падає на основу, тому пишемо суфікс «ев». Груша, основа в нас закінчується на шиплячий приголосний і грушевий, не грушовий, а грушевий. Овоч закінчується на шиплячий і наголос падає на суфікс «ев», тобто на основу, і ми маємо овочевий. Наступний суфікс – це суфікс «є». Його ми пишемо після йод та подовженого м'якого приголосного. Пригадали? Подовжений м'який приголосний. І ще раз звертаю увагу, пригадуйте, на початку заняття був алгоритм визначення. Тобто визначаємо основу і наголос. У цьому випадку у нас має бути наголошена основа. Магній закінчується на йод, і магнієвий наголос у нас падає на основу і суфікс «єв». Алюміній, основа у нас закінчується на йод. Алюмінієвий наголос у нас падає на основу, пишемо суфікс «єв». Життя. Основа у нас закінчується на що? На подовжений м'який приголосний. Тому життєвий наголос падає на основу, пишемо суфікс «єв». Значення.
Основа закінчується на подовжений м'який приголосний і значеннєвий наголос знову ж таки падає на основу, і ми пишемо суфікс «єв». А зараз закріпимо наші вивчені правила. Нам пограємось у гру «Третє зайве». Нам потрібно, не записуємо, звертаю вашу увагу, завдання виконуємо усно, тому це завдання в своїх зошитах не пишемо. Отже, проаналізувати написання прикметникових суфіксів у поданих рядах словосполучення і виділити зайве. Свій вибір обґрунтувати. Зараз попробуємо. Малинове варення. Малинове утворено від іменника малина, так, у нас основа закінчується на твердий приголосний, тому ми пишемо суфікс який ов. Сталевий трос. Утворено від іменника сталь, від іменника сталь. Сталь закінчується на м'який приголосний, тому ми пишемо який суфікс ев. У нас сталевий. Емальовий чи емалевий казан? Утворено від якого? Від слова емаль, так? Тому основа закінчується на м'який приголосний і у нас буде суфікс «ев», емалевий. Значить, зайвим у нас буде яке? Перше словосполучення, тому що в ньому ми написали суфікс «ов». Ідея братова. Брат утворено від іменника, і основа якого закінчується на твердий приголосний, значить ми пишемо суфікс «ов». Франкові поезії. Франко. Основа закінчується на твердий приголосний, пишемо О, так? І сталевий кран від слова сталь, ми вже говорили, основа закінчується на м'який приголосний, ми пишемо Е. Тобто зайвим у нас буде словосполучення сталевий кран, тому що у двох інших словах ми написали суфікс ов. Плаття кремове утворено від іменника, який закінчується на твердий приголосний. Наголос падає, ще нагадаю, на основу, тому у нас пишеться суфікс ов. Вишневий джем, вишня, так, вишня закінчується на м'який приголосний і наголос на основі, тому пишемо суфікс ев. Металевий стіл.
Металевий. Знову ж таки, у нас закінчується на твердий приголосний, але у цьому випадку ми пишемо суфікс «ев», не металовий, а металевий стіл. Третім зайвим у нас буде що? Словосполучення кремове плаття, тому що у цьому випадку ми написали суфікс «о». Ондатрова шапка. Напишемо суфікс «ов». Ондатр, так? Основа закінчується на твердий приголосний. Батько, основа закінчується на твердий приголосний. Значить, у нас батькова порада. Марганцевий розчин. Марганець закінчується на м'який приголосний, тому пишемо суфікс «ев». Отже, зайвим у нас буде словосполучення марганцевий розчин, тому що у даному випадку у нас суфікс «ев», а в інших суфікс «ов». А зараз поведемо мову про написання суфіксів «ин», «ін», «їн». Зверніть увагу, суфікс «ин» ми пишемо після приголосного. Тут уже легше, не потрібно звертати увагу на наголоси, а все залежить тільки від літери, після якої ми будемо писати той чи інший суфікс. Отже, після приголосного ми пишемо «ин», а після голосного ми пишемо «ін» або «їн». Так? Галя. Основа у нас закінчується на що? На приголосний. Значить, ми напишемо правильно як? Галин. Марія. Основа у нас закінчується на голосний. Значить, ми напишемо як? Маріїн. Але коли ми маємо Маруся, основа у нас закінчується на приголосний, значить, ми напишемо як Марусин. Надія, основа у нас закінчується на голосний, тобто після голосного ми напишемо що? Їн, Надіїн. І ще одне слово вам поясню, зрешта зробите самостійно. Тітка. Приголосний.
Значить, маємо написати ин. Але звертаємо увагу, ми напишемо тіткін. Ні, дітки, звертаю вашу увагу, що тут відбудеться чергування. Ми правильно напишемо тітчин. Тому пам'ятаємо, що у деяких словах при творенні присвійних прикметників можуть відбуватися що? Чергування. Наступні слова запишете самостійно. Ваше завдання оці всі слова поділити у дві колоночки. У першу ви запишете прикметники з суфіксом «ин», а в другу з «ін» і «їн». Отже, я стрілочками вам перші слова покажу. Галин і Марусин і Тітчин ми запишемо у першу колоночку, а Маріїн і Надіїн ми запишемо у другу колоночку. Наступні слова виконаєте самостійно. І напишемо так званий словниковий диктант. Тільки я вам його не буду диктувати, а ви його перепишете з даної презентації, яка буде вам прикріплена в класрумі. Вам потрібно списати замість крапок, уставляючи потрібні букви, і виділити суфікс. Березневий. Основа у нас закінчується, утворена від іменника березень. Основа закінчується на м'який приголосний. Значить, ми пишемо суфікс «ев» і наголос падає на основу. Березневий. І виділяємо суфікс. Грошовий. Так? Взагалі-то після шиплячих у нас пишеться F, так? Але у нас наголос грошовий. Тому напишемо суфікс ов, так? Суттєвий. У нас основа закінчується на що? На подовжений м'який приголосний, тому ми пишемо, що суфікс єв. Зрозуміли, як виконуєте завдання? Всі наступні слова виконуєте самостійно. І ще на що хочу звернути вашу увагу. Залежно від наголосу, у деяких словах може писатися суфікс або єв, о, або ов. Зверніть увагу, дієвий наголос у нас падає на основу, ми пишемо суфікс єв. Але дійовий наголос у нас падає на закінчення, ми пишемо суфікс ов. Життєвий основа закінчується на подовжений приголосний, наголос падає на основу, ми пишемо суфікс єв.
Але життєвий, вибачте, наголос падає на закінчення, тому ми пишемо суфікс ов і перед ним пишемо м'який знак. Краєвий наголос падає на основу, ми пишемо суфікс єв. Але крайовий наголос падає на закінчення, і тут ми пишемо ов. Вогневий наголос падає на основу, ми пишемо суфікс ев. А от вогньовий наголос падає на закінчення, ми пишемо суфікс ов. Знову ж таки звертаю вашу увагу, що написання суфіксу залежить також і від наголосу у тому чи іншому слові. А зараз поведемо мову про написання суфіксів ичн, іч і їчн. В основному ці суфікси вживаються у прикметниках, які походять від слів іншомовного походження. Не власне українських, а від слів іншомовного походження. Отже, суфікс ичн пишемо після літер так званої дев'ятки. Тобто запам'ятати вислів, де ти з'їси цю чашу жиру. Не де ти з'їси цілини, а де ти з'їси цю чашу жиру. Тобто після літер Д, Т, З, С, Ц, Ч, Ш, Ж і Р ми пишемо суфікс ичн. Епізодичний, гімназичний. А от після літер, які не входять до правила дев'ятки, тобто всіх інших, крім Д, Т, З, С, Ц, Ч, Ш, Ж і Р, ми пишемо суфікс ічн. Органічний, хірургічний, так, суфікси вживаємо такі. І в яких випадках ми пишемо їчн? Це коли у нас основа закінчується на голосний. Герой, героїчний, проза, прозаїчний. Так? У таких випадках ми пишемо суфікс їчн. Це трошки легше за попередні правила. А зараз попрактикуємось. Нам потрібно від поданих слів утворити прикметники за допомогою суфіксів ичн або ічн або їчн і їх записати. Фразеологія у нас не закінчується слово на літери, які входять до правила дев'ятки, значить, ми напишемо як фразеологічний. Так, катастрофа, У нас знову ж таки закінчується на літеру, яка не входить до правила дев'ятки, тому ми напишемо катастрофічний. Наступні слова виконайте самостійно і запишете у свої робочі зошити. Не забуваємо виділяти суфікси. І на завершення ще одне вам так зване домашнє завдання, у вас все завдання домашнє, бо всі завдання ви виконуєте вдома. Але потрібно скласти словниковий диктант на 24 слова до теми. Що це означає? Вам потрібно записати 24 слова, які стосуються теми нашого сьогоднішнього уроку. Тобто, де потрібно пояснити написання суфіксів ов, ев, єв, ичн, ічн, їчн. Так? Тобто на написання цих всіх слів вам потрібно підібрати такі слова і укласти так званий словниковий диктант. Я вам гарно дякую за увагу. Сподіваюся, що урок вам сподобався. Ви здобули нові знання. Якщо урок сподобався, ставимо вподобайки і до наступних зустрічей!